Деякі дослідники стверджують, що ім'я Казимир має походження від слов'янського дієслова «казати», що означає проголошувати, проповідувати. Таким чином, ім'я Казимир можна тлумачити як той, хто проповідує мир. Інші ж вчені вважають, що в основі імені лежить дієслово «казити», що означає руйнувати, псувати. Отже, за цим підходом Казимир може тлумачитися як той, хто руйнує мир. Ім'я Казимир є поширеним в Польщі, де зараз проживає близько трьохсот вісімдесяти тисяч людей з цим іменем. Ймовірно, це ім'я було запозичене з Польщі до України, Білорусі та інших європейських країн. Католицька церква вже рано включила ім'я Казимир до свого календаря, що сприяло його популярності не лише в Польщі, але й серед інших європейських народів, включаючи українців, білорусів та навіть росіян. Наприклад, у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році серед городників міста Берестечка зустрічалися такі особи з іменами Івашко, Казимир, Микита, Томко, Лебедь, Никипор та Сидор. В Україні ім'я Казимир переважно вживалося у Галичині, але не обмежувалося лише цією територією. Наприклад, у тисяча шістсот шістдесят третьому році зустрічається Мартин Казимир, а у тисяча шістсот сорок дев'ятому році серед запорозьких козаків згадується козак Казимиренко. На південних схилах українських Карпат ім'я Казимир з'явилося ще у дванадцятому столітті. Наприклад, у тисяча сто тридцятому році на теренах Словаччини фігурує ім'я Казмир, а у тисяча двісті тридцять шостому році – Казмиріус. Ім'я Казимир також згадується у різних історичних джерелах у зв'язку з різними районами, такими як Сатмар, Земплин, Кірсан, Виноградів, Олександрівка та інші. Наприклад, у тисяча шістсот дев'яностому році зустрічається Казимир в місті Виноградів, а у тисяча сімсот п'ятнадцятому році імена кріпаків Казимир та Ладислав Ленгель у селі Олександрівка. До того ж, існує ойконім Руський Казимир, який належить до Воронівського району Словаччини. Сучасна офіційна назва Вишній Казимир згадується у різних джерелах українською, угорською та іншими мовами. Схожі на Казимир імена Канимир, Казимира, Владимир.